Так, друзі, привіт! Довгі відео робити ніколи, бо показувати нічого толком. Хочу подякувати за посилочку. Мені прийшла от така посилочка з лопастями. У мене трошечки є тут на, ну, перебраних. От, а тепер будуть ще й нові. І ще до посилочки мені додали такий тепловізор. От, це буду тестувати одну цікаву річ. Ну, згодом, напевно, покажу вам, що то до того, якщо дозволять. <laughs> Отака от історія. Бо не все, що ви бачите, можна показувати і взагалі. От, то якщо можна, то буде показувати, я вам покажу. Я припинив тимчасово робити системи скидання. У мене є полуфабрикати. До, ну, і мені хлопці понадруковували рами тримачів під аутели. Можна робити систему отакого плану до аутелів. Чи можна до Mavic три, як ви вже в мене бачили. О, теж така ж сама система до Mavic три. Ой, вона ввімкнута. А, так. А, зараз мені просто вкрай необхідно доробити цей фантом, а, бо саме під такий фантом я нічого не робив. У мене є напрацювання під такі фантоми. Вони трошечки відрізняються розміщенням камери, там таке. От, то хочу зробити і віддати, бо до нього ще йшов Mavic. Це в одні руки. А, цей дрон мені дуже сильно заважає в майстерні. Просто капець заважає. Сьогодні на нього підкидував акумулятори. В одному акумуляторі одна банка е, ну, дала, дала, <laughs> дала лаптей. Тому, ну, в принципі, дрон заводиться, все в порядку. Треба на нього тепер шукати апаратуру під цей передавач чи щось видумувати вже своє колхозити. Дрон, в принципі, в порядку, окрім рами. Треба раму буде подивитись, як її розігнути, так, щоб воно в подальшому толково працювало. От. І основна проблема, якщо я зараз не відремонтую а, у, у всі ці дрони, які до мене приходять, і просто їх не віддам, то я найближчим часом просто не зможу тут ходити. Бо я вже нарахував е, двадцять три мавіки у мене зараз в ремонті. Це дуже багато. І я їх вже затягую. От, затягнув, а сьогодні ще, ще ці п'ять прийшло з одного з підрозділів. От, е, я хочу швиденько е, їх долагодити і віддати настільки швиденько, наскільки у мене це вийде. І у мене тонкий баланс.
Чи лишатись на ремонті мавіків, що вкрай потрібно, чи робити системи, що теж потрібно. Але це дві складні, два складних завдання в різному напрямку. Я не можу одночасно і те, і те робити. Я не знаю, що з цим робити. Тому у мене зараз така ситуація. Я вирішив робити так. Може, два-три тижні робитиму мавіки, потім два-три тижні робитиму системи. І так буду чередуватись. Хочу ще раз нагадати всім, хто від мене просять дві, три, п'ять, а є такі, що не стісняються, пишуть мені, дайте по десять систем кожного, під кожен припас, то, хлопці, одна, ну, максимум дві системи на підрозділ. Отака от історія. Роботи дуже багато. Відео знімати ніколи, монтувати ніколи, та я його і не монтую. Отака от історія. Дякую, що мені пишете, але пишіть мені після вісімнадцятої години по київському часу. Друзі, бо мені пишуть із-за кордону і е, капець. Вибачайте, но цілий день на переписках от проводити я не можу, бо мені потрібно щось робити, щось працювати. Дякую за підтримку, дякую за допомогу, дякую за те, що мені е, взагалі мене, <laughs> мене підтримуєте навіть словами. Разом до перемоги.